Вітаю вас. Це програма «Уряд на зв'язку з громадянами». Ми знаходимося в приміщенні урядового контактного центру, куди щодня надходять тисячі звернень від громадян. Разом з аналітиками урядового контактного центру ми їх обираємо за певною тематикою і запрошуємо представника влади для того, щоб отримати відповідь. Від початку року надійшло понад 2000 звернень, які стосуються мобільного зв'язку, інтернету, стаціонарних телефонів. Відповідно, все це в компетенції Національної комісії, що здійснює регулювання у сфері зв'язку та інформатизації. І сьогодні ми будемо спілкуватися з головою цієї комісії Олександром Животовським. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Нещодавно українські оператори нарешті отримали ліцензії на 3G-зв'язок. Скажіть, як розвивається ця послуга і які перспективи?
Так, ну ви знаєте, що для кожної цієї ліцензії, для кожного оператора розгортання 3G зв'язку є великим інвестиційним проєктом. Це ті інвестиції, які галузь, які наша країна дуже довго бажала запровадити. Тому я вважаю, що для кожного оператора, кожен оператор зацікавлений в тому, щоб розгортати мережі та запровадити цей зв'язок найшвидше. За нашими підрахунками, на сьогоднішній день за 7 місяців мережі операторів близько на 30% обладнані новим обладнанням. І я вважаю, що більшість громадян України вже сьогодні користуються 3G-зв'язком. Тому думаю, що це досвід досить позитивний і розвиток іде досить швидко.
Ну, судячи зі звернення з Львівської області, все-таки не всі користуються цим зв'язком. Зателефонував пан Остап на урядову гарячу лінію. Він дізнався, що згідно умов конкурсу з надання частот на зв'язок 3G, оператори мають спочатку покрити міста-мільйонники, потім обласні центри і вже потім сільську місцевість. І заявника цікавить, коли очікувати 3G зв'язок в сільській місцевості.
Дійсно, ліцензійні умови прописані таким чином, як на це дивляться оператори. Для операторів вони планують розвиток своїх мереж, виключно рахуючи населення та де люди мешкають. Тому ліцензійні умови кажуть про те, що протягом 18 місяців повинні бути покриті обласні центри, тому що це центри там, де проживає більшість населення, а протягом 6 років всі населені пункти з населенням до більше 10 тисяч. Відповідно, коли ми кажемо про сільську місцевість та дороги, вся ця місцевість знаходиться в тих городах та містах, де проживає менша кількість народу. Тому відповідь, мабуть, Буде, щоб найближчим часом, але ліцензійними умовами запроваджено термін 6 років для покриття маленьких населених пунктів.
Ну, дивіться, ми ще 6 років будемо чекати, коли до останнього села дійде 3G інтернет, а світ уже готується до запровадження 5G інтернету. А чому ми не могли зразу запроваджувати зв'язок інтернет четвертого покоління?
Це, дякую, дуже слушне питання. Ми над цим розмірковували і нас багато разів питали, коли ми готувалися до тендеру 3G. Повинно перш за все розуміти, що 4G – це технологія передачі даних, і для цієї технології повинні бути спеціальні смартфони. І наразі в мережах операторів та у нас в самих не так дуже багато тих пристроїв, які користуються 4G. Тому рішення було прийнято спочатку зробити 3G, тому що ми і так відстаємо на багато років з впровадженням цього, а потім переходити до 4G. З 3G ми зробили, як ви знаєте, зараз є указ президента про запровадження 4G до 2017 року, є відповідний затверджений план Кабінету міністрів, в якому детально прописано всі процедури, які треба для цього зробити. Тому я вважаю, що 2017 рік це досить реалістичний термін, і будемо робити все, щоб в цей термін вкластися.
Маємо запитання від Сергія Івановича з Харкова. Чоловік скаржиться, що один з вітчизняних операторів мобільного зв'язку без його згоди змінив умови тарифного плану, збільшив абонентську плату за місяць і зробив інтернет лімітним. Заявник хоче знати, чи має право оператор мобільного зв'язку без згоди абонента в односторонньому порядку змінювати тарифні плани, і якщо ні, то куди скаржитись?
Ну, ви знаєте, тарифи на мобільний зв'язок – це нерегульована послуга, і держава не регулює тарифи на такі види зв'язків. У кожного з абонентів, у кожного з громадян є договорні відносини з оператором. Відповідно, держава регулює окремі частини та права споживачів в таких відносинах, і до прав споживачів відносяться такі положення, як якщо оператор бажає змінити умови надання послуги, оператори повинні повідомити споживачів за тиждень, за 7 днів. Крім цього, вони повинні надати повністю інформацію за наявні умови та наявні тарифні плани і безоплатно перевести цього абонента на новий план. Але якщо абонент не вважає за доцільним такий перехід, безоплатно припинити дію їх договору. Тому це виключно компетенція абоненту, який тарифний план обирати, але запропонувати такі тарифні плани має оператор. Якщо абонент має бажання, він може безоплатно перейти на тарифний план, якщо не має, то може припинити відносини з цим оператором та перейти до іншого.
Маємо ще одне запитання з Харкова. Володимир Григорович хоче знати, чи правомірно оператори зв'язку встановлюють похвилинну, а не посекундну тарифікацію.
Це знову ж таки відносини оператора та абонента. Ми не регулюємо тарифи на цей мобільний зв'язок, тому це виключно передбачено тарифним планом, який абоненти обирають.
Нацкомісія, що здійснює регулювання у сфері зв'язку та інформатизації, підтримала запровадження сім-карт за договорами, які передбачають ідентифікацію абонента, тобто, ну, як в Росії, да, з паспортом. Хочеш мобільну сім-карту, прийшов з паспортом. Чи означає таке нововведення, що всі власники мобільних номерів, ті, які вже мають мобільні номери, теж мають зареєструватись з паспортом?
Дійсно, такі ініціативи є, і ми їх активно зараз обговорюємо, ще вони не прийняті. І є декілька точок зору на це питання. Як комісія, як регулятор ринку, ми вважаємо, що це досить слушно. Ідентифікація абонентів – це є позитивний досвід для галузі і відкриває набагато більше можливостей для абонентів.
Наприклад.
Наприклад, є два аспекти в цій дискусії. Перший аспект – це питання національної безпеки, і ми всі розуміємо, що тут спорити досить важко, і розуміти, кому належить той чи інший номер, мабуть, для безпеки країни є слушним. Так? Інший – це перелік послуг, які відкриваються перед абонентом. У кожного абонента, у кожного з нас мобільний телефон та номер – це вже не просто засіб для спілкування, а це якась ідентифікація в мережі там, зі своїми друзями, своїми родинами, по роботі і так далі. Крім цього, під мобільний номер зав'язані платіжні картки, ми всі користуємося банківськими послугами, всі отримуємо випуски чи баланси рахунків на свої мобільні телефони. Нам дуже багато приходить звернень від банків, від мобільних операторів та від громадян стосовно шахрайства в цій сфері. Треба розуміти, що коли ситуація на українському ринку, вона дуже специфічна. Коли 95% абонентів не є зареєстрованими, фактично анонімними, це так визиває подив і, на мій погляд, не є нормальним, тому що насправді це обмежує кількість нових послуг, які оператори можуть надавати громадянам, і, відповідно, громадяни не можуть отримувати досить якісного обслуговування. Тому ми вважаємо, що це доцільно. А ми вважаємо, що на сьогодні є багато точок продажу у кожного оператора в містах, і не є таким важливим для абонента потратити 5 хвилин для того, щоб надати копію паспорта оператору та зареєструватися. Тим більше, що якщо подивитися статистику кожного мобільного оператора, за рік близько четверті абонентів міняють номер. Тобто вони свідомо залишають свій номер і переходять на інший, то таким чином покупаючи чи відвідуючи салони зв'язку. Тому я зовсім не бачу проблеми в тому, щоб щоб люди, які бажають залишатися на своєму номері, просто зареєструвалися та потратили 5 хвилин на реєстрацію в відділенні зв'язку.
Є дуже багато скарг на якість мобільного зв'язку, і в цьому контексті запитання, чи є якась структура, яка контролює якість надання такої послуги, як мобільний зв'язок.
Знаєте, діючою нормативно-правовою базою дійсно запроваджені певні стандарти зв'язку, і ці оператори повинні цього дотримуватися. Однак 100% покриття по Україні від операторів не вимагається. В інших країнах є різні підходи, ми досить пристально вивчали це. Наприклад, у Польщі, наскільки ми знаємо, є збудовано близько 900 стаціонарних діючих станцій, які вимірюють показники якості і далі оброблюють і оприлюднюють ці параметри. Але, відповідно, таке будування коштує гроші, і не в кожній країні бюджет може розраховувати на запровадження таких послуг. Ми опрацьовуємо це питання, і питання моніторингу якості послуг дійсно є тим, над чим ми найближчим часом будемо працювати. Відповідно, на вирішення чи на побудову таких систем потрібні кошти, і відповідно для отримання таких коштів це питання повинно додатково опрацюватися, і у регулятора повинні бути відповідні бюджети на запровадження таких послуг.
Ну, я так розумію, що поки такого обладнання нема, то люди можуть скаржитися безпосередньо на комісію.
Так, люди можуть безпосередньо надсилати нам, і ми отримуємо нескінченні листи, і опрацьовуємо ці листи, і намагаємося реагувати на них.
Раз так, тоді от ще одна скарга щодо якості інтернет-зв'язку. Сергій Вікторович з Черкас скаржиться, що у його договорі з інтернет-провайдером зазначена відповідна швидкість мережі, а на вихідних, коли збільшується навантаження на мережу, інтернет фактично зникає. І заявник просить роз'яснити, чи є порушенням закону таке надання послуг зв'язку і як можна вплинути на інтернет-провайдера.
Дуже слушне запитання, це дійсно є однією з проблем галузі. Ситуація, коли у кожного з нас, у абонентів інтернету, які замовлюють послуги інтернету в себе в квартирах, є договір, в якому написано, що оператор буде надавати послуги, чи швидкість буде становити до, наприклад, там 100 мегабіт в секунду. Більшість громадян, коли вони вимірюють цю швидкість, вони отримують максимум 20-30 мегабіт в секунду, тобто 20-30% від заявленої кількості. З одного боку, це Споживачі не отримують те, що вони купують, по суті. З іншого боку, оператори не мають змоги диверсифікувати той продукт, який вони продають, і відбуваються цінові війни. Тому з одного боку ми чуємо від операторів, що у них відбувається демпінг та цінові війни, і вони не можуть конкурувати. З іншого боку, маємо незадоволення споживачів на якістю послуг. Тому цю якість треба якось регулювати, і ми над цим питанням вже досить довго працюємо. І щойно ми запропонували зміни до правил надання послуг, якими встановлюється максимальне відхилення від заявленої кількості, перше, і друге, оператори зобов'язані показувати фактичну кількість своїм абонентам. Тому якщо кожний з абонентів користується послугами якості, якщо в нього в договорі написано до 100 мегабіт в секунду, повинні бути граничні показники до фактичної скорості, перше, і друге, у кожного абонента повинен бути механізм моніторити чи знати, які фактично швидкість вони отримують. Якщо ці зміни в правила будуть прийняті, ми вважаємо, що це набагато краще буде стимулювати конкуренцію інтернет-провайдерів за якість послуг. З одного боку, з іншого боку, кожен абонент зможе фактично дивитися чи моніторити якість тих послуг, які вони отримують, і відповідно вирішувати, у якого оператора якість послуг найкраща, і це чи співвідношення ціни до якості таких послуг воно оптимальне.
Наступне звернення у нас свідчить про те, що не завжди можна вибрати того чи іншого провайдера. От Алла Васильівна з Бердичева каже, що послугу інтернет-зв'язку в багатоквартирному будинку здійснює тільки один провайдер і, відповідно, на своїх умовах, тобто конкуренції нема. А донька заявниця, яка мешкає в іншому місті, сплачує за таку ж послугу значно менше. І, ну, тому що має обирати між різними провайдерами з кращими умовами. І заявниця просить роз'яснити, як можна змінити інтернет-провайдера в будинку та хто регулює ціни за надання інтернет-зв'язку в Україні.
Теж досить влучне запитання. Це велика проблема нашого ринку сьогодні, це проблема регулювання доступу до інфраструктури, доступу до конкретного будинку, доступу до магістральних мереж. Коли оператори вибудовують, вони також просять для оптимізації доступу до мереж електрозв'язку, наприклад, для того, щоб надавати якісні послуги. Для того, щоб це все регулювати, ми вже декілька місяців працюємо над проектом закону, який буде регулювати доступ до інфраструктури. І, відповідно, погоджуємо цей закон з багатою кількістю міністерств та відомств, які впливають на це. Але Принципи дуже прості. Абонент повинен мати право вибору, тобто в кожному будинку повинно бути представлено декілька операторів. Відповідно, оператори мають мати рівні права доступу до інфраструктури, доступу до кожного під'їзду чи до доступу до кожного будинку. Таким чином, щоб з одного боку стимулювалася конкуренція за доступ, з іншого боку, абоненти отримували можливість вибирати, і таким чином якість послуг зростала. Ну, а питання вартості доступу до цього – це виключно ринкове питання, але якщо ми забезпечимо конкуренцію між операторами за кінцевого споживача, я думаю, що такі вартості будуть прийнятними для абонентів.
Є кілька звернень, які можна об'єднати так в одне. Вони стосуються терміну відновлення зв'язку та нарахування абонентської плати за період, коли через пошкодження мережі послуга не надавалась. Тобто, чи є якийсь термін, за який мають відновити пошкоджену мережу? І друге питання, чи є якийсь механізм, щоб або відшкодувати ті гроші, коли послуга не надавалась, да, щоб не платити за той період, коли її фактично не було.
Так, це регулюється правилами надання послуг, і за цими правилами, якщо є переривання в наданні послуг, у оператора є один день на відновлення цієї послуги, на відновлення сервісу. Якщо затримка становить більше дня, то оператор повинен коригувати плату за цей період.
З Горлівки Донецької області на номер урядової гарячої лінії зателефонувала Світлана Петрівна. Її цікавить, які заходи вживаються для відновлення мобільного зв'язку на території проведення АТО.
Для операторів це умови, обставини неперебірної сили. Тому те, що там відбувається, відповідно, оператори повинні надавати послуги і забезпечити, як я вже казав, безперервне надання послуг. Але коли відбуваються ті події, які відбуваються, тобто війна, відповідно, можуть бути перерви в послугах. Що повинен робити оператор? Вони повинні інформувати споживачів про терміни усунення таких пошкоджень і міста, де такі послуги можна отримати. Але це виключно компетенція операторів, які повинні відбудовувати чи відновлювати пошкоджені місця в інфраструктурі.
Тетяна Леонідовна з міста Фастів Київської області отримала квитанцію на оплату послуги інтернету, радіо та стаціонарного телефону, де до суми сплати було внесено і суму авансу. Жінка запитує, чи повинна вона платити аванс за послугу, яка ще не була надана.
Це знов-таки договорні відносини між абонентом та оператором. І єдине, що можна сказати, що аванс може становити не більше одного місяця.
А це обов'язково?
Це регулюється договорами між абонентом та оператором, але те, що ми Потребуємо в умовах, це щоб аванс становив не більше одного місяця.
Микола Григорович зі столиці та Олександр Григорович з Вінниці просять роз'яснити, на яких підставах Укртелеком запровадив тариф на дзвінок на довідкову лінію 109 у розмірі 80 копійок, адже раніше ця послуга була безкоштовна.
Дуже слушне запитання. Історично Укртелеком був державною компанією, яка надавала послуги всім верствам населення, виходячи з державних інтересів. Коли Укртелеком був приватизований, прийшов новий менеджмент, вони відповідно по-іншому дивляться на надання таких послуг. І якщо раніше послуга довідкова була безоплатною та була включена в абонплату кожного абонента, то сьогодні керівництво Укртелекому виділило цю послугу окремо і, відповідно, тарифікацію послуги почало робити окремо. Наша позиція заключається в тому, що, по-перше, ну, всім зрозуміло, що довідкові послуги – це універсальні послуги, які держава повинна забезпечити з одного боку. З іншого боку, є певні прогалини в законодавстві, які б дозволяли нам, як регулятору, регулювати тарифікацію на цю послугу. Зараз ми досить активно співпрацюємо з Укртелекомом з предмету спочатку вияснення об'ємів користування цією послугою, скільки дзвінків надходить на це. І інше виправлення таких прогалин в законодавстві, там, де ми будемо класифікувати цю послугу як загальнодоступну, а якщо це загальнодоступна послуга, то тарифікація на неї повинна бути врегульована. І якщо це нам вдасться, то тоді тарифікація на цю послугу буде виходити відповідно від собівартості, і якщо ми це зробимо, то відповідно вартість такої послуги повинна бути доступною для кожного абонента.
Наступне запитання, напевно, знайоме більшості мешканців прикордонних регіонів. Пан Артем з Краснолиманського району Донецької області скаржиться, що з його абонентського рахунку стільникового зв'язку часто знімають гроші як за користування роумінгом. Це, вочевидь, тому що там десь працює, знову ж таки, якась вишка, яка добиває до української території. Все тому, що його мобільний телефон помилково ловить сигнал іноземного оператора стільникового зв'язку. Заявника цікавить, куди звертатися, по-перше, щоб запобігти повторному зніманню таких коштів, і запитує, чи можна якось ці кошти повернути, які з нього вже були зняті.
Так, це розповсюджена проблема. Перш за все, коли трубка чи абонентський термінал знаходиться в роумінгу, перш за все абонент повинен отримати смс, повідомлення, яке скаже, що вітаємо вас в роумінгу і тарифи там такі-то, такі-то. Якщо насправді громадянин знаходиться на території України і не виїжджав за кордон, він вправі або зателефонувати оператору, щоб вияснити ці питання, або написати нам. У нас же є досвід врегулювання таких питань, тому що кожен оператор має можливість відслідковувати положення цієї трубки. Якщо це дійсно вона помилково захопила сигнал по ту сторону кордону, це можна врегульовувати. Тому якщо таке відбувається, ми поради перш за все слідкувати за повідомленням. Якщо такі повідомлення надходить і громадянин не перетинав кордон, зателефонувати до оператора і вияснити, що відбувається. Якщо цього не відбувається, чи там немає повідомлення, чи не може дозвонитися, пишіть нам, ми це враховуємо, ми такі проблеми врегульовуємо і будемо звертатися до оператора, і зазвичай оператори йдуть на кооперацію.
Тобто реалістично повернути гроші. Киянин Ігор Володимирович під час перебування в відрядженні за кордоном був змушений заплатити велику суму за користуванням послугою передачі даних, хоча заявник стверджує, що в готелі, де він мешкав, він користувався місцевою мережею Wi-Fi. Роз'ясніть, будь ласка, заявнику, чи правомірно він сплатив ці кошти, верніше, чи правомірно з нього стягли ці кошти.
Треба розуміти, що наші термінали, смартфони, вони як настроєні? Вони настроєні на сприймання найліпшого сигналу. Тому якщо дійсно у всіх готелях є Wi-Fi, але він не завжди якісний, і якщо в терміналі в самому не заборонити передачу даних у роумінгу, сам термінал може переключатися на діючу мережу місцевого стільникового оператора і, відповідно, користуватися цією мережею. І тоді відбуваються такі речі, про які йдеться мова зараз. Порада була би, перш за все, контролювати використання терміналом мереж. Тобто, якщо немає наміру користуватися передаванням даних у роумінгу, треба відключити в терміналі. І розуміти те, що термінал – це як пристрій, який, перш за все, спрямований на надання якісної послуги, він обирає ті мережі, які надають більш якісну послугу. Якщо мережа Wi-Fi в готелі, якою користується абонент, вона не дуже якісна, то термінал він так настроєний, що він переключиться на більш якісну мережу. Якщо немає наміру користуватися такими послугами роумінгу, краще просто відключити такі послуги в своєму терміналі. Але це не питання до оператора чи до...
А ще одне запитання, яке стосується роумінгу. Рада Європейського Союзу затвердила нові правила, згідно з якими до середини 2017 року буде скасовано плату за роумінг в межах Євросоюзу для клієнтів операторів мобільного зв'язку країн ЄС. А щодо цього, з Ужгорода на урядову гарячу лінію зателефонувала Олена Петрівна. Її цікавить, як після такого нововведення зміняться ціни на послуги роумінгу для українських користувачів стільникового зв'язку.
Дуже слушне запитання. Дійсно, в Європейському Союзі, по-перше, у 2012 року вони обмежили максимальну націнку на послугу роумінгу, а з 2017 року вони сподіваються взагалі відмінити націнку на роумінг для громадян Європейського Союзу, які подорожують в рамках Європейського Союзу. Головна логіка цього регулювання в тому, щоб люди, громадяни повинні мати свободу спілкування.
Зазвичай ми дуже пильно слідкуємо за цим, тому що ми всі розуміємо, що для наших абонентів послуги роумінгу, коли вони подорожують за кордоном, зазвичай досить дорогі. Настільки дорогі, що люди, українці, які подорожують, вони зазвичай вимикають свої телефони або придбають місцеві картки для користування. Що ми з цього приводу робимо? Перш за все, ці відносини чи тарифікація роумінгу, вона регулюється двома типами договорів. Перший тип договорів – це договори між операторами. Просто коли український оператор заключає договір з іноземним оператором, і там є тарифікація. І регулюючі агенції чи України, чи іншої країни, вони не мають змоги регулювати ці тарифи. Інша справа, коли є міждержавні договори, і коли ми кажемо про Європейський Союз, який регулює, це в Європейському Союзі відбувається за рахунок директиви, яка далі обов'язково до виконання для всіх операторів в Європі. Тобто замінити директиву для наших країн можна між державними договорами. Зараз у нас є проєкт міждержавного договору, який ми погоджуємо з нашими державними органами і будемо дуже скоро готові почати опрацьовувати цей договір з іншими державами. І ми вважаємо, що це треба робити в двох напрямках. Перший напрямок – це договори з тими країнами, куди подорожують наші громадяни. По-перше, це, якщо питання з Ужгороду, це країни, які наші західні сусіди, мабуть, найбільший трафік туризму відбувається з Польщею, і ми вже в процесі обговорення цього питання з польською стороною. Другий напрямок, який ми намагаємося ініціювати, це домовленості спочатку з країнами Восточного партнерства. Це ті країни, які мають амбіції наближення свого законодавства до законодавства Європейського Союзу. І коли ми домовимося з країнами Східного партнерства, вже тоді домовленості між загальним полем Східного партнерства з Європейським Союзом. Тобто це такі multilateral чи багатосторонні домовленості. Це те, що робить регулятор, чи те, що разом з урядом на обмеження надлишкових вартостей для наших громадян у роумінгу. Але найкраще це питання враховується шляхом конкуренції, і ми, як ми всі знаємо, зараз вийшов новий оператор на ринок України, це Vodafone. І одним із конкурентних переваг, які позиціонують цього оператора, це сприятливі тарифи для користування роумінгу. І, відповідно, Після ініціативи одного оператора інші оператори намагаються підстраюватися під такі ініціативи. Це називається конкуренцією, і в мене є сподівання, що конкуренція – це набагато, набагато ефективніший шлях для врегулювання цього питання з одного боку, але з іншого боку ми повинні ініціювати та стимулювати цю конкуренцію.
Ну, власне, тут ще доводиться мобільним операторам конкурувати з інтернетом, тому що є такі послуги, як Viber, і там взагалі про роумінг не йдеться.
Звичайно.
Пане Олександре, дякую за ваш час. Це була програма «Уряд на зв'язку з громадянами». До зустрічі наступного тижня.
Дуже дякую вам.